Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про що? Про те, чим саме притягує до себе жінка чоловіків. Конкретно ми поговоримо про стан, про відчуття, які повинні бути всередині у жінки, а також про які, в принципі, бувають відчуття. Та, от, які у вас бувають відчуття всередині, да? Такої сексуальної кішечки, наприклад. Да? Наприклад, якогось смутку, горя, нещастя, постійних там проблем, наприклад, радості. Ну, що ви ще назвете там? Постійної якоїсь напруги, да? І так далі, і тому подібне. Чим вона притягує? В принципі, будь-яким станом вона може притягнути до себе чоловіка. Тобто, от якраз це не важливо, який у вас стан всередині. Важливо те, кого ви притягнете в своє життя. Да? Тобто здорового, нормального чоловіка, або, в принципі, скажімо так, чоловіка для здорових, хороших стосунків ви притягнете тільки хорошим станом, таким от радісним. Да? І краще, якщо це буде стан вже не сьогоденної такої радості, да? Все одно це все випливе, що ви така проблемна жінка і так далі. А більш-менш вже все в вашому житті налагодилось. Чому часто нормальний чоловік з'являється от саме в той період, я всі проблеми вже там зробила, дітей там виростила, там зробила, там фінансові якісь проблеми вирішила, в мене все і так добре, і тут з'явився якийсь там Петя, да? Або Павло, там якийсь, чи хто це. Чому саме так? Бо вони, в принципі, не йдуть на якісь проблеми. А якщо йдуть, то це проблемні чоловіки. Або вони самі хочуть, ну, або точно знають, що вони хочуть, або просто <laughs> йдуть на такі стосунки з якимись проблемами. Або ображати вас. Легше ображати жертву, якусь проблемну жінку. Якщо в неї проблеми, її легше взяти під контроль. Більшість чоловіків одразу розуміють, тут аб'юзери, наприклад, що у вас проблеми і вас можна взяти під контроль. У вас, наприклад, маленькі діти, якщо він буде вам давати гроші, ви нікуди не втечете, будете його терпіти. Якщо ви не можете повернутися до своїх родичів, там з мамою погані стосунки, нема квартири, не хочете повертатися в своє село, теж ви знову як під якийсь ковпаком у нього будете. Да? Йому це цікаво. Да?
Ви дуже, наприклад, на чоловіків так реагуєте, там, Боже, це щастя всього життя, нарциси, значить, нарциси на вас всі побіжуть. Да? Боже, оце на ваші такі погляди, ти найкращий, ти найкращий. І нарцису треба, щоб йому співали там дифирамби якісь. В принципі, нормальний вже чоловік, такий зрілий, скажімо, нормальний, <laughs> зрілий чоловік, він реагує дуже добре на якийсь от такий от погляд, восторжений, скажімо, <laughs> не знаю, не підберу слово. Ну, в принципі, от, ні, не восторжений, неправильно, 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 восхищення, да, от, і повага. Повага, от якщо у вас в погляді, Боже, там одна моя клієнтка казала, я побачила, і це, розумієте, людина дослужилася до генерала сама, розумієте, від початку вона там, це було ще до війни, і от, розумієте, і це ж який рівень, або у людини там дві освіти, або вона там сама змогла там щось зробити, або там він там знає декілька мов, сам там зміг там, або він так любить дітей, він такий сімейний, він там все вміє полагодити. І вона таким от поглядом, Боже, а що такі... <laughs> Я пам'ятаю, якось в мене був такий <laughs> прихильник, да? І я казала, Боже, такі бувають, от щось пам'ятаю щось цю фразу, да? От такі, що бувають, да? <laughs> Да. От, і часто от такі, от, якщо у вас такі фрази вибиваються, <laughs> навіть можуть друзі донести якраз, що ви так сказали, що такі бувають, от такі чоловіки, і то, і то, і то, да. Не коли ви от дивитесь на нього поглядом, Боже, які гарні, які очки, які там, Боже, я це б на нього дивилася, тільки б там посадила б і б молилася на нього. Ні, не цей погляд, да? Не погляд там закоханості або сексуальної якоїсь там тяги, да, вас до нього. Там, отаким поглядом, да, ви приваблюєте своїм станом внутрішнім. Наприклад, це стан, да, от, внутрішньої рівноваги, радості якоїсь, наповненості життям, все у вас добре. І чому, от, коли у вас добре, ви не притягнете поганого чоловіка якогось в своє життя? Ви не проміняєте це хороший стан на якийсь дурний. У мене все і так було добре, там, а він там п'є, якось свариться. У мене і так більш-менш все нормально, не треба мені цього, да, в життя. Ви вже почуваєте, ви розумієте, що ну, це вам не потрібно.
Ви не хочете, в принципі, ви починаєте не впускати своїм навіть станом здоровим в своє життя якихось токсичних людей і так далі, бо ви навчилися жити в цьому хорошому стані і відчувати від цього задоволення. Да? І ви не притягнете оцим станом, да, якогось там нехорошого чоловіка. І так, повторимо. Це радість, спокій такий, от спокій, такий хороший спокій, да? Сексапільність обов'язково. Він все одно повинен відчувати, що ви задоволені своїм зовнішнім там виглядом, я трошки не так стою, <laughs> своїм тілом, своїм обличчям, сприймаєте свій вік нормально, да? І так далі, тому подібне. І так, якщо вам потрібна консультація, якщо вам треба розібратися в собі, налагодити, наприклад, теж свою самооцінку, свою жіночу енергію, я з цим працюю, тобто ви будете відчувати себе кращою, да, от, краще в хорошому розумінні, зрозумієте, в чому от у вас проблема. У мене є там метафоричні карти, на яких ви вибираєте декілька станів, і от як прийти з одного стану до іншого стану. <laughs> Знову у нас щось вимкнулося. І так, <laughs> до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Завжди з вами Мусаелян Олена, сімейний психолог. До нових зустрічей. Ставте лайк.